Всім доброго дня! Вирішила трохи вам показати курчаток. От там у нас самі старшенькі вилупилися, ну, я ж точно не пам'ятаю, десь в кінці березня. Ось. Початок квітня був. Це їх тільки двоє. Рижа курочка від наших курей простих, а півник з яєць від Адріана Андрієнко. Потім трохи меншечкі. Вилупилися 5 травня з-під індички. От тут є мої, з-під моїх курочок. От. І брала в Якименка Андрія пасхальних. От. Такі славні. Тоже курчатка. І 12-го вилупились чисто від моїх курочок пасхальних. Такі красавці. Сьогодні тепленько. Випустили. Це вже вчора випускали і сьогодні. Це вони вчора перший раз гуляли. Всі, всі. І ці, і ці, і ці. Всі перший раз, сьогодні другий. От. Зараз я ще трохи тут закрила холодочок, там трохи ще зараз поставлю їм ці холодочки. От. Щоб сонце сильно не парило їм. Отут їх 16, там тих 17. Такі курчатка. От кучерявеньке, біле. Ось воно. Дальше. І два ось сизолястих. Це точно від Якименка. І, скоріш всього, що голубі ці пепельні також три від нього. Бо з моїх такі не виходили. З моїх виходили голубі, пепельні не виходили. Отакі вони гарнюнькі.